Через 6 днів Ісус взяв із собою на високу гору Петра, Якова та його брата Івана, і з ними більше нікого не було. Там, на горі, Ісус преобразився перед ними. Тоді обличчя його засяяло, немов сонце, а вбрання його стало сліпучо білим, як світло. І перед ними з'явилися Мойсей та Ілля, і почали розмовляти з ним. Тож Петро сказав Ісусу: «Господи, добре нам тут. Якщо хочеш, поставлю тут 3 намети, один для тебе, один для Мойсея і один для Іллі». Коли він ще говорив, їх огорнула ясна хмара, а з хмари пролунав голос: «Це син мій улюблений, якого я схвалюю. Слухайте його». Почувши це, учні попадали до лілиць і дуже злякалися. Тож Ісус підійшов, торкнувся їх і сказав: «Встаньте, не бійтеся». І, звівши очі, вони побачили, що крім Ісуса коло них більше нікого немає. А як вони спускалися з гори, Ісус наказав їм нікому не розповідати про це видіння, аж поки Син людський не воскресне з мертвих. Проте учні запитали його: чому ж книжники говорять, що спочатку має прийти Ілля? А він їм відповів: Ілля справді прийде і все відновить. Але кажу вам, Ілля вже прийшов, та його не розпізнали і зробили з ним те, що хотіли. Так і Сину людському належить постраждати від їхніх рук. Тоді учні зрозуміли, що він говорив про Івана Хрестителя. І коли вони наблизились до натовпу людей, до Ісуса підійшов чоловік і, впавши навколішки, сказав: «Господи, змилосердься над моїм сином, бо він епілептик і дуже мучиться. Він часто падає то в вогонь, то в воду. Я привів його до твоїх учнів, але вони не змогли його зцілити». На це Ісус сказав: «О, безвірне і зіпсоване покоління, скільки мені ще бути з вами? Скільки ще терпіти вас? Приведи його до мене». Тоді Ісус засудив демона, і демон вийшов з хлопця, а хлопець у ту ж мить одужав. Опісля учні <clears throat> підійшли до Ісуса і наодинці запитали, чому ми не змогли його вигнати? Він же сказав їм: тому що вам бракує віри. Правду кажу вам, якщо ви будете мати віру хоча б з гірчичне зернятко, то скажете цій горі: пересунься звідти он туди, і вона пересунеться, і нічого не буде для вас неможливого. Потім вони зібралися в Галілеї, і там Ісус сказав їм: Син людський має бути відданий у руки людей, і вони його вб'ють, та на третій день він воскресне. Тому учні дуже зажурилися. <clears throat> Коли ж вони прибули в Капернаум, люди, які збирали двохрамовий податок, підійшли до Петра й запитали: «Хіба ваш учитель не сплачує двохрамового податку?» Петро відповів: «Сплачує». Але коли він увійшов у дім, Ісус випередив його, запитавши: «Як ти вважаєш, Симоне, від кого земні царі беруть мито чи подушний податок? Від своїх синів чи від чужих?» Коли Петро відповів: «Від чужих», Ісус сказав: <clears throat> «Отже, сини звільнені від податку. Але щоб не давати підстави для спотикання, піди до моря, закинь рибальський гачок і візьми першу зловлену рибу. А коли відкриєш їй рот, знайдеш статер. Тож візьми його та дай за мене і за себе». <clears throat>